Понад сто фахівців у сфері радіоелектронної та кібернетичної розвідки закінчили навчання у Житомирському військовому інституті. Випускають студентів на два місяці раніше плану через брак кадрових військових у збройних силах. Викладачі впевнені, достроковий випуск не вплинув на якість освіти. Більш того, навчальну програму коригували з урахуванням досвіду служби в АТО. Житомирський військовий інститут готує найдефіцитніші кадри – фахівців радіоелектронної розвідки. Від кібервійськ залежить успішне проведення військових операцій, а це життя сотень бійців. На кожного розвідника сьогодні вже є черга з роботодавців. Третина випускників нестиме службу у головному розвідуправлінні.
Наші випускники на сьогоднішній день вирішують найбільш важливі завдання забезпечення обороноздатності держави. Це технічні види розвідки, це радіоелектронна боротьба, інформаційна безпека, кібернетична безпека. Вони забезпечують найважливіше – знати, де знаходиться ворог, його можливості і надати пропозиції правильні стосовно того, як краще діяти в тій чи іншій обстановці.